А про ситуацію на тимчасово окупованій території Луганської області ми говоримо далі із керівником Луганської О В А Артемом Лисогором, який доєднується до нашого ефіру. Пане Артеме, вітаємо.
Доброго ранку.
Отож, розпочнемо і загалом із того, яка ситуація загалом зараз на тимчасово окупованій Луганщині, про які критичні проблеми вам відомо.
Ну, ситуація не змінюється, ворог продовжує тиснути і атакувати. Тут є лише одна можливість подякувати нашим хлопцям за те, що тримають лінію оборони, тому що лише за минулу добу понад сто п'ятдесят обстрілів, це загальною кількістю близько шістсот сімдесят снарядів прилетіло. Основне – це Серебрянське лісництво. Намагалися прорватися на Невському, на Новолюбівці, куди дуже тиснули, але сили ворога були відкинуті, нанесено ураження, зараз відійшли і знову і знову продовжують здійснювати, як вже неодноразово казали, свої м'ясні штурми, тупо закидуючи наші збройні сили постійними атаками. Але хлопці відбиваються, і це дуже добре.
Пане Артеме, що вам відомо про дівчинку із Луганська, яка загинула в Росії? Її перевезли начебто на оздоровлення, а там дитина померла.
Да, дійсно, на жаль, близько трьох днів тому ми отримали первинну інформацію про те, що було екстрено зупинено в Саратовській області потяг із дітьми з Луганщини, яких відправляли, як не дивно, на оздоровлення на себе, на північ Росії, де дооздоровлювали, мабуть, до тої степені, що із ста двадцяти п'яти дітей дев'яносто шість пропали, попали до лікарні. І, на жаль, маємо сумну звістку: одна луганчанка здоров'я не витримала і померла. Ще в потязі вона втратила свідомість, але вже в лікарні врачі діагностували клінічну смерть. Що тут можна сказати? Приблизно за місяць до цього, десь наприкінці жовтня, міністерка, міністерка охорони здоров'я, якщо так його можна назвати, квазіреспубліки Л Н Р Пащенко, заявляла про те, що вони отримали п'ятдесят шість тисяч вакцин від грипу і О Р В І, які буде цього року буйствувати, чомусь Росія вирішила. І було прищеплено дуже багато дітей цими прививками. І, скажімо так, тоді методи вакцинації їй здавалися малими, просили пришвидшити. Ну, то пришвидшилось до того, що тих дітей, яких відправляли на нібито відпочинок, усі діти були прищеплені. Ще перед самим виїздом якраз, на жаль, наша загибла дівчина отримала другу дозу вакцинації проти туберкульозу. І організм, напевно, просто-напросто не витримав, але ж ми розуміємо і якість цих продуктів, тому що якщо відкрити в публічний доступ продуктів Соверін, який, Совігріп, яким кололи дітей від грипу, то дуже дивні в нього такі побочні ефекти. Там навіть, е, скажімо так, врачебної помилки не може бути. Зазначено всього чотири, якщо дозволите, я зачитаю, при порушенні процедури виробництва, процедуру контролю і процедури безпосередньої вакцинації. Ну, про якість препарату можна вже одразу зрозуміти. На жаль, ще декілька дітей знаходяться в тяжкому стані. Ситуацію ми повністю відслідковуємо. У Росії на цей раз не вийшло цього скрити, тому що одразу було повідомлено, по пресі пройшло, і тому зараз тримаємо все на контролі, незважаючи на те, що вони намагаються це скрити. І незважаючи на це, дітей і раніше не хотіли відпускати батьки на таке нібито оздоровлення, то до В Д Н Г, то на північ. А тепер, я думаю, ще раз задумаються. Ну, тут нічого дивного, відношення до людей, ви самі розумієте, яке в Росії.
Пане Артеме, дуже мало часу. Якщо можна, скажіть, будь ласка, коротко, як там тривають підготовка до псевдовиборів?
Ну, підготовка, як і доповідали квазіреспубліки Л Н Р про те, що вони там готові зробити все за хоч за день, але їм розв'язали руки, надали цілих п'ятнадцять днів, в тому числі з голосуванням по домівках. Тобто вони з чотирнадцятого числа почнуть перший раунд, скажімо так, по двадцять п'яте будуть ходити, потім в один день будуть ще голосувати. Їм повністю розв'язали руки про задіяння всіх, кого тільки можливо, і живих, і мертвих, тому що навіть дозволили голосування за паспортами радянського зразка.
Будемо стежити за цією ситуацією. Дякуємо. Це був Артем Лисогор, керівник Луганської ОВА, з нами на зв'язку.
Я нагадаю, що ви можете надсилати ваші теми і пропозиції стосовно висвітлення певних проблем на електронну пошту, яку зараз бачите в нас на екранах. А далі ефір продовжить наша колега із свіжим випуском новин.